Доброго дня! Сьогодні ми пишемо з вами контрольний диктант, який має назву «Міста героїв». Прослухайте, будь ласка, весь текст. Що ми знаємо про почуття та емоції? Радість – це коли на душі сонячно, страх – коли серце холоне, щастя – то відчуття крил за спиною, горе – суцільна чорнота. А як передати інші почуття – гордість, духовність, патріотизм? Одразу уявляємо образи та символи, пов'язані з ними. Це можуть бути герб, прапор, гімн, верба, калина, соняшник, вишиванка тощо. Але з початком повномасштабної війни в Україні цей перелік доповнився іншими символами незламності – містами, що удостоєні почесної відзнаки «Місто-герой України». Ось назви цих міст: Буча, Волноваха, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Миколаїв, Охтирка, Харків, Херсон, Чернігів. Палені, бомблені, политі кров'ю, практично стерті з лиця землі, проте не скорені й не поставлені на коліна українські міста. Не вистачить ні слів, ні почуттів, аби передати страждання і біль, надію і відчай, усю гаму почуттів, пережиту людьми в цих містах. Патріотизм – це ген справжнього українця. Волелюбність – частина нашого ДНК. Міста героїв – це ті рани на мапі України, що ятрять жахітливими утратами, вирвами та руїнами. Вони не дають забути, що українці – незнищенний народ, бо Україна – земля героїв. Записуємо, будь ласка, по реченню. Абзац. Вирвами та руїнами. Вони не дають забути, що українці – незнищенний народ, бо Україна – земля героїв. Записуємо, будь ласка, по реченню. Абзац. Запишіть, послухайте перше речення. Що ми знаємо про почуття та емоції? Ще раз. Що ми знаємо про почуття та емоції? Наступне речення. Радість – це коли на душі сонячно. Страх – коли серце холоне. Щастя – то відчуття крил за спиною. Горе – суцільна чорнота. Записуємо. Радість – це коли на душі сонячно. Страх – коли серце холоне. Щастя – то відчуття крил за спиною. Горе – суцільна чорнота.
Наступне речення. А як передати інші почуття? Гордість, духовність, патріотизм. Записуємо. А як передати інші почуття? Гордість, духовність, патріотизм. Наступне речення. Одразу уявляємо образи та символи, пов'язані з ними. Записуємо. Одразу уявляємо образи та символи, пов'язані з ними. Наступне речення. Це можуть бути герб, прапор, гімн, верба, калина, соняшник, вишиванка тощо. Запишіть, будь ласка. Це можуть бути герб, прапор, гімн, верба, калина, соняшник, вишиванка тощо. Наступне речення. У кожного свої асоціації. Запишіть. У кожного свої асоціації. Наступне речення. Але з початком повномасштабної війни в Україні цей перелік доповнився іншими символами незламності – містами, що удостоєні почесної відзнаки «Місто-герой України». Запишіть. Але з початком повномасштабної війни в Україні цей перелік доповнився іншими символами незламності – містами, що удостоєні почесної відзнаки «Місто-герой України». Наступне речення. Ось назви цих міст: Буча, Волноваха, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Миколаїв, Охтирка, Харків, Херсон, Чернігів. Записуємо. Ось назви цих міст: Буча, Волноваха, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Миколаїв, Охтирка, Харків, Херсон, Чернігів. Наступне речення. Палені, бомблені, политі кров'ю, практично стерті з лиця землі, проте не скорені й не поставлені на коліна українські міста. Записуємо. Палені, бомблені, политі кров'ю, практично стерті з лиця землі, проте не скорені й не поставлені на коліна українські міста.
Абзац. Прослухайте речення. Не вистачить ні слів, ні почуттів, аби передати страждання і біль, надію і відчай, усю гаму почуттів, пережиту людьми в цих містах. Записуємо. Не вистачить ні слів, ні почуттів, аби передати страждання і біль, надію і відчай, усю гаму почуттів, пережиту людьми в цих містах. Наступне речення. Патріотизм – це ген справжнього українця. Записуємо. Патріотизм – це ген справжнього українця. Наступне речення. Волелюбність – частина нашого ДНК. Пишемо. Волелюбність – частина нашого ДНК. Наступне речення. Міста героїв – це ті рани на мапі України, що ятрять жахітливими утратами, вирвами та руїнами. Пишемо. Міста героїв – це ті рани на мапі України, що ятрять жахітливими утратами, вирвами та руїнами. Наступне речення. Вони не дають забути, що українці – незнищенний народ, бо Україна – земля героїв. Запишіть. Вони не дають забути, що українці – незнищенний народ, бо Україна – земля героїв. Прослухайте уважно ще раз весь текст спочатку. Контрольний диктант. Міста героїв. Абзац. Що ми знаємо про почуття та емоції? Радість – це коли на душі сонячно. Страх – коли серце холоне. Щастя – то відчуття крил за спиною. Горе – суцільна чорнота. А як передати інші почуття – гордість, духовність, патріотизм? Одразу уявляємо образи та символи, пов'язані з ними. Це можуть бути герб, прапор, гімн, верба, калина, соняшник, вишиванка тощо. У кожного свої асоціації.
Але з початком повномасштабної війни в Україні цей перелік доповнився іншими символами незламності – містами, що удостоєні почесної відзнаки «Місто-герой України». Ось назви цих міст: Буча, Волноваха, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Миколаїв, Охтирка, Харків, Херсон, Чернігів. Палені, бомблені, политі кров'ю, практично стерті з лиця землі, проте не скорені й не поставлені на коліна українські міста. Абзац. Не вистачить ні слів, ні почуттів, аби передати страждання і біль, надію і відчай, усю гаму почуттів, пережиту людьми в цих містах. Патріотизм – це ген справжнього українця. Волелюбність – частина нашого ДНК. Міста героїв – це ті рани на мапі України, що ятрять жахітливими утратами, вирвами та руїнами. Вони не дають забути, що українці – незнищенний народ, бо Україна – земля героїв.